Так, друзі, привіт! Будемо роздивлятися книги, які цього разу попалися. А розпочну я не з книг, а з ось такого листа, який був у мішку, на дні мішка. Чим він мене зацікавив? Ось цими такими печатками з зображенням корабля. Розкрив я його, а тут ось такого плана телеграми. Також військово-морського флоту. Ну, читати я їх вам не буду, я так переглянув. Ну, достатньо таки цікава знахідка. Це десь кінець 80-х, початок 90-х. Хтось робив, відправлявся в командировку плавати, ну, моряк, видно, був, і додому прислав такий ось лист. Ну, цікаво, я ж кажу, мені не попадався ще такий. Гарна така знахідка особисто для мене. Так, далі давайте. Казки Покуття. Ще мені така книга не попадалася. Ось так це все виглядає. Дивіться, будь ласка, друзі. Дякую всім, хто мене, друзі, підтримує. Дякую всім, хто не підтримує. Ось, будь ласка, книги я вам просто показую. Кому подобається такий формат, переходьте на канал, там вже достатньо багато відео, передивляйтесь. Добре, це, я так розумію, якась або фантастика. Шкода, що підмочена трошки. Так, Харків, 92-й рік. Потрібно подивитись. Так, американський письменник-фантаст. Ось така ось книга. Тисніння таке цікаве. Ось так. Добре. Далі КСК. Ось така. Ну, загострювати увагу не буду. Книги я взагалі показую всі, що попадаються. Жерміналь, наприклад, уже в 10-й раз, хто дивиться, бачить, що кожного разу попадається ця книга. Далі Віктор Астаф'єв. Повісті. Так. Про моїх не годен перевести. Буває і таке. Швидко переводити дуже важко, друзі. Тому бувають якісь огріхи в мові. Кому заважають, ну, прошу вибачити мене. Ось так. Так. Ілюстрації цікаві. Треба подивитись. Достатньо така важка книга. Наверно, папір гарний. Так, собачки розгавкались. Так, дитяча література.
Ось так. Ви як якусь інформацію знаєте, друзі, 66-й рік, до речі, знаєте про книги, які я показую. Я книги всі не забираю, я вам їх показую. Дещо забираю, дещо не забираю. Буває таке, що дякую глядачам, пишуть мені, що гарна книга, я її не забрав. Якщо вона не поїхала, я йду і забираю. Ось, будь ласка, Леся Українка. А саме, я так розумію, етапи творчого шляху, 1970 рік видання. Це, мабуть, очерк про творчість та життя. Лісова пісня. О, дивіться, як чудово. Це репринт, мабуть, з видання якогось. Так, титульна сторінка першого окремого видання. Ох, і чудово. Хоч подивитись, як вона виглядала, це видання, хоч в такому вигляді. І цікавить мене тираж даної книги. А тираж, друзі, 12 тисяч екземплярів. Ну, не дуже розповсюджена книга. Так, Грін. Ось таке ось видання в шкільній бібліотеці. Грін попадається часто в різних виданнях. У мене є двотомник, окремі тома. Так, пішли тут якісь розпарки. Так, Чехова, 10-й том. Це з 12-томника. У мене такий 12-томник є. Не хватає в мене другого тому. Ну, може, колись попадеться. Так, далі Пушкін, якийсь том з трьохтомника. Далі Шолохов, третій том з кількох томів. Так. В 9 томах, 65-й рік. Без ілюстрацій видання. Ось таке ось зелененьке. Так. Далі. Ось так. Тітка <laughs> дяді Фьодора. Ось така ось книга, бачите? О, 1 мая. Така листівка. Так. Повість сказка. Ось так, 95-й рік. Така ось книга. Не зустрічав я ще таку. Так. Так. Заберу я це 1 мая звідси, так. Це щось про наукових робітників. Щось таке. Роман і розповіді тут даного автора. Така мала форматка. Трошки діти помалювали її. Ось так. Так, а тепер дивіться, як. Ой, вибачте, знову щось тут в мене падає, як завжди. Так, джерельце в достатньо непоганому стані. Тому що взагалі там, о, ну як, звісно ж, на першій сторінці Цей ось діяч такий. Так. Без нього було нікуди. Так. Ні туди і ні сюди. Так. Ось таке ось. Ось таке ось видання. А ще ось дитяче зразу струмочок. Ще 12 місяців. Часто мене питають за 12 місяців. Мені в гарному стані не попадались 12 місяців, друзі. Це 85-й рік струмочок. Ось такий. Тут збірка віршиків всяких. Це для діточок того часу. Так. Ну, багато тут авторів. Я думаю, щось таке цікаве може і попадається. А це 87-й. Ось так, стан різний, ця набагато краща, ця набагато гірша, тому що взагалі дитяча література дуже часто попадається в поганому стані. Ну, бо дітки нею користувались. Так. Якась така ось книга. Єршова. З дарственним надписом. Ось так. Так, попадалась мені бібліотека піонера. Це шхуна Колумб. Дуже відома річ. Так. Сама бібліотека мені попадалась без ілюстрацій. І є в мене в двох томах даний автор. Так. Так, це щось таке фантастичне. Видавництво новини. Так, далі. Беру так. Якісь дунайські билі. 74-й рік. Про що це, не знаю. Треба дивитись. Про що це? Ось така ось книга. Так, далі дивимося. Хтось так гарно оформив, щоб книга не забруднилася. Це у нас шкільна бібліотека. Ага, Борис Горбатов. Горбатов, зрозуміло. Ось така ось книга в шкільній бібліотеці. О, Вадим Бойко. Слово після страти. Якщо на землі є пекло. Це, мабуть, щось про концлагер, я думаю. Так. Так. Документальна. Автор повістей, колишній в'язень Освенциму.
Так, зрозуміло. Ну, можна подивитися. І декілька творів я на цю тематику читав. Ось так. Так, вестерн детектив. Зрозуміло. Василь Козлов, Застава. Не про прикордонники. Потрібно подивитись. Повість. Видавництво Київ. Так. Ну, це серія щось таке про військових. Так, чекісти. Так. Зрозуміло, чекісти. Так. Далі беру книги. Є тут трохи підручників, друзі. Я взагалі відкинув мішка два їх, <clears throat> бо дуже довго буду їх показувати. Не цікаво. Дивіться, Фауст Гьоте в шкільній бібліотеці. Ну, Фауста не можна залишати в такому місці, потрібно забрати, звісно. І, будь ласка, ось українська мова. Це у нас який 86-й. Це ще за радянських часів підручник. Покажу вам далі. Ось такий цікавий підручник. Думаю, у багатьох він був. <clears throat> Це зарубіжна література для 6 класу. 90 який рік? 96-й. Ну, і в мене такий підручник, друзі, був в школі, коли я навчався. Ось так. Тому, можливо, комусь якісь спогади навіє це. Так, другий том Дон Кіхота Сервантеса в шкільній бібліотеці. Підмочений. Ось такий вже, на жаль. Так. Оце видання якесь цікаве таке. І автор Рабіндранат Тагор. Крушення. Що це таке? Так, також тисніння таке цікаве. Ось. Колись це була бібліотечна книга. Дивіться, яке оформлення, сам автор. І це переклад з бенгальського. Ось так, бенгалець. Бенгальського, якщо є такий <laughs> бенгалець. Це я так сказав. Так. Ай-яй-яй, шкода. Шкода, що є втрати. Малюнків немає. Ось такий ось автор. Так, Чарльз Дікенс. Пригоди Олівера Твіста. Таке видання мені ще не попадалось. Тут такі ось цікаві замальовки саме ось тут, на початку глав.
Юридична література, господи. Ну, шкода, що вже так вона порвана. Ну, ось так, як приклад видання, покажу вам. Так, збірник задач по фізиці, 7-8 клас. Ось такий, вже так, радянських ще часів, 91-й. Ось така книга. Далі. Ганс Крістіан Андерсен. Така маленька книжечка. Тут чудові ілюстрації. Такі цікаві. Мене зацікавили, дивіться, які. Я її також заберу. Шкода мені дитячу літературу ось таку. Так. Володимир Канівець. Хлопчик і жар-птиця. Ось така ось книга. Також тут якісь закладки, малюнки. Книга 82-го року. Ось так. Добре. Далі тут давайте далі по підручникам такий флешбек у минуле. Зарубіжна література. Будь ласка, 9 клас. Кого така була? Пишіть. 95-й рік. Ось так. Ось така зарубіжна література. Так, українська література, підручник для 10 класу. Дивіться, який форзац чудовий. Це 94-й рік. От мені такі підручники цікаві, особисто для мене. Це початок незалежності, можна сказати, вже. І цікаво, що видавали, кого видавали, як видавали, як подавали інформацію. Третій том, дивіться, ну, в мене він є. Третій том з цієї збірки. Так. Урал індустріальний. Ось так. Щось тут якась технічна література, опис регіону. Ось так. 70 тисяч тираж, не знаю. Щось тут описується. Регіон. Так, рідна мова, 8 клас, дивіться. 96-й рік. В гарному стані, до речі, підручники ще. Видавництво «Освіта». Хоча в гарному стані, хоча дивіться, скільки тут уже користувачів було. Цікавий підручник. Я ж кажу, може, в когось такий був, я вирішив вам все-таки якусь кількість показати. Так, Бажов, зрозуміло. Коваленко. Крила Севастополя.
Авіаційного штурмана записки. Так, це Пушкіна. Яке видання, якого року? 63-й. Шкільна бібліотека. Ось таке. Так. Так, Мамин Сибіряк, Горне гніздо. 64-й рік. Ось так оформлено. Ось тут рік. Усе. Ось так. Так, далі дивимось. Ось така ось книжка. Зелена аптека, друзі. Хто цікавиться, будь ласка, звертайтеся. Дані книги взагалі. Ага, це Красноярського края. Ага. Я поняв. Ну, також по регіонам вони попадаються. Ну, взагалі тема така по травництву і так далі достатньо популярна. Ось так. Так, далі. Це як також цікава, до речі, книга. Дивишся на рослину і оприділяєш, як тут написано, що це за рослина. Так. Так, за гранню, за гранню, друзі. Ну, така література, згоден, за гранню. Так, ось жалко, дивіться, шкода. Олена Пчілка, така дитяча книжечка, які тут гарні ілюстрації для дітей. Хоч вона й також без палітурки, я її заберу. Хай буде. Далі така також дитяча, перші книжки дитячого садка. Дивіться, вірші. Які тут ілюстрації цікаві. Ну, особисто для мене, друзі, я ж кажу. Я вам все показую і розказую, що мені цікаво. Дивіться, які ілюстрації гарні. Українська народна казка. Чому вона буде пропадати? Звісно ж, я її заберу. Павло Глазовий, веселі казки. Дивіться. Як цікаво, які тут ілюстрації. Дивіться, які свинки гарні. Чудово. Люблю я такі маленькі книжечки дитячі і завжди їх забираю. Так, домоводство, другий том. Дивіться, яке. Ох ти. І тут все, що хоч в ньому. Книга друга, 67 рік. Урожай, Київ. Я так розумію, з ілюстраціями, так, різними. Тут все, що хочеш. Мода, поради і так далі. Так, в'язання. Хто любить в'язати, будь ласка, я якось зроблю підбірку по даним книгам. Якась кількість у мене вже їх накопичилась. Далі, Волков. Не дрогне рука. Ось така ось книга.
Роман, 79-й рік. Ось так. Далі. Мабен Сибіряк. Хліб. Ну, видання цікаве. Тим, що воно років 50-х. Навіть не скажу зараз, якщо є. Угадав я. Ага, 49 навіть. 49-й підписано, значить, в 50-му десь видано. Ось таке видання кінця 40-х, початку 50-х. Ось так. Далі, дивіться, вивчаємо творчість Гоголя в школі. Ось так. Так. Щось по французькій мові. Ось так. Так, посібник з історії СССР. Ну, такі посібники. Не знаю, що тут можна цікавого почитати. А ось цю книгу я вам хотів показати. Вона мене здивувала, вона відкрилася, думаю, якийсь тут скотч. Що це таке? А це, друзі, хтось гроші ховав тут, дивіться як. Вирізав собі і зробив таку схованку. Бачите, <laughs> як цікаво. Ну, хочу сказати, що пусто тут було. Пусто. <laughs> Ось так. Але сам факт. Бачите, хтось так ховав в казках гроші. Ось так. Якісь казкові, можливо, суми. Так. Перший том, значить, комплект домоводства. Цікаво, я кажу, мені 60 тисяч, мені таке не попадало. 67-й рік. Цікаво. Так. Донські альбатроси, дивіться, Михайло Богучаров. Видавництво «Веселка». Треба подивитися, що це таке. Повісті. 91 рік. Стан гарний. Так, далі. Так, а далі, друзі, буде ще одне відео. Будемо розбирати. Давайте. На все добре.